Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо зустріч для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Ознаки світської церкви». Тож, друзі, чи може церква бути світською? Ви коли-небудь задавали собі таке запитання? І які ознаки того, що вона стала або стає такою? Або як виглядає світська церква? Чи впізнали б ви таку церкву, якби побачили її? Чи може бути таке, що хтось відвідає одну із таких світських церквів і не знає цього? Звичайно, це можливо, але звідки ми знаємо про це? І взагалі, можливо нам розпізнати церкву, яка є світською, а яка ні? Отже, давайте разом на основі Святого Писання спробуємо вияснити це. І хоч мені неприємно визнавати, що є церкви, які стають більше світськими, аніж християнськими чи біблійними, але ж нам потрібно знати, щоб нам не бути учасниками в їхній діяльності. Найперше хочу задати запитання або ж відповісти на запитання, що таке світське? Отже, світське – це світські речі, які не пов'язані з вірою в Бога або християнством і йдуть в розріз Святому Писанню. Усе, що не пов'язано з церквою чи вірою, можна назвати світським. Світська людина не має нічого спільного з вірою, церквою або християнством. Наприклад, ми називаємо навіть музику, пісні, що вони є світськими, тобто не є християнськими. Ось так можна охарактеризувати слово світське. Як впізнати або розпізнати світське від християнського? Друзі, будь-яку підробку розпізнають по оригіналу.
Наприклад, взнати, які фальшиві гроші, дуже просто. Перевірити їх з правдивими. Отже, якщо ми знаємо, що таке християнське, тоді ми можемо впізнати, що таке світське. Ось чому для кожного християнина, правдивого християнина, важлива книга Біблії, Боже Слово. Тому то християнська церква кладе свою основу або ж зосереджується на Святому Писанні, яке вчить, що то є біблійне, християнське, а що є світське. Біблія говорить: не любіть світу, ні того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Тож, коли світське приходить в церкву, а це може бути і музика, пісні, любов до розкошів, більша перевага до тимчасового, аніж до вічного, то така церква стає світською, релігійною організацією чи зібранням світських людей. Або, як то кажуть, більш-менш віруючими. Пригадуєте об'явлення Івана Богослова, яке написано до одної із церков? Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Боже Слово говорить, бо з'явилася благодать Божа, що спасає всіх людей, навчаючи нас відректися безбожності та світських пожадливостей і жити розумно, праведно та благочестиво в теперішньому віці. Друзі, світська церква дозволяє світу проникати у християнське вірування та практикувати це в церкві. Якщо ми знаходимо в церкві щось, що суперечить Святому Писанню, але те, про що навчають у світі, і така церква застосовує це, або практикує речі світу цього, тоді люди такої церкви стають в якійсь мірі світськими. Чим більше ми знаходимо в церкві те, що не відповідає Біблії, а воно від світу, тим більше така церква стає світською.
Я хочу привести деякі приклади чи речі, які показують те світське, що входить в церкву. Звичайно, друзі, що ми не можемо охопити всього в одній програмі. Тому я буду говорити про деякі речі. Я пригадую, як я мав розмову з одним християнином. І ось він говорив мені за причастя, що коли священнослужитель молиться над хлібом та вином, після молитви хліб стає тілом, а вино перетворюється на кров Ісуса Христа. Я запитав його, чи ви можете підтвердити ці слова Біблією, Слово Боже? Він трошки задумався і відповів: ні. То чому ж ви говорите про це? Бо я так вірю. Так він мені відповів. Друзі, Боже Слово говорить, а це перше послання апостола Павла до Коринтян одинадцятому розділі, Господь Ісус відкрив апостолу Павлу, або аж Павло говорить, що я прийняв від самого Господа, що й вам передав. І він зауважує, хто буде їсти хліб цей і пити з чашею Господньої негідно, той буде винен супроти тіла і крові Господньої. Зауважте, він говорить, хто буде їсти хліб цей і пити з чаші Господньої. Немає ніякого перетворення. Отже, Біблія є Словом Божим і мирилом істини та праведності. Як і ми читаємо, підтверджується це у Слові Божому. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І коли авторитет Божого Слова втрачається, тоді всередину церкви вкрадаються створені людиною доктрини. Біблія – це як якір. Наприклад, якір утримує корабель від мілини, а церкву від фальшивих доктрин, єресі і тому подібне. Апостол Павло писав до віруючих в Колосах: «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом».
Слідуюче, друзі, якщо церква не проголошує Божого Слова поза стінами свого будинку, людям зовні невіруючим, а закрилась собі, якщо можна вжити такі слова, як один із служителів одної протестантської церкви сказав мені на те, що я сказав, що потрібно проповідувати Євангелію поза будинком, де ми збираємося. Наказ проповідувати світові був учням, апостолам Ісуса Христа, а не нам. Друзі, але Біблія навчає християн, що ви світло для світу. Запалений свічник не ставлять під посудину або під стіл, але так, щоб було видно. Місто не може заховатися, коли воно стоїть на горі. Тому Христос сказав до послідовників своїх: ви світло для світу. Апостол Павло научає молодого а, пастора церкви Тимофія. До речі, хочу зауважити, що Тимофій не був апостолом. І ось що він сказав, тобто апостол Павло до Тимофія. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Зауважте, не тільки коли він буде читати Боже Слово, святе Писання для себе, але для тих, хто буде слухати його. Тож Ісус вчив своїх послідовників проголошувати добру новину. І коли місцева церква цього не притримується, вона деградує, тобто поступово втрачає раніше набуті властивості, якщо вони в неї були, або втрачає правдиві цінності. Таким чином відступає від повеління Господа, а значить від самого Господа і стає подібною до світської організації. І ще одне хотів би зауважити. Церква, яка навчає не єдиному шляху до спасіння, яким являється Ісус Христос, який сказав: «Я дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене», а вона додає до цього добрі вчинки, релігійні справи або якісь церковні постанови чи правила, така церква не є біблійною.
Всі чи будь-які справи не відіграють жодної ролі в житті невіруючої людини, в отриманні нею спасіння від гріха і в подальшого засудження за нього. Яку б одежу, друзі, ми не вдягли неправедну людину, я говорю образно, вона залишається неправедна всередині. Бо людину міняє тільки Господь Ісус Христос. Пригадуйте слова, які Христос сказав Никодиму, релігійній людині: тобі потрібно народитися згори. Хто не родиться згори, той не може побачити Божого Царства. І ще одне важливе, як відрізняти церкву світську від біблійної або християнської. Церква, яка не засуджує гріхи, не може бути біблійною чи християнською. Друзі, ми живемо в толерантному суспільстві. І ця толерантність проявляється не до моральності, а все збільшується до аморальності. І хто, як не церква, покликана виявляти гріховні вчинки суспільства? Він світові виявить про гріх, і про праведність, і про суд. Так Господь говорив про Дух Святий, який мав зійти на учнів після того, як він вознесеться на небо. Це робить Дух Святий через церкву. Але ми спостерігаємо, як в деяких церквах серед християн, серед християн, я не кажу, в суспільстві не засуджується гріх. Алкоголізм, наркоманія, нецензурна лексика, порнографія, позашлюбне життя, азартні і комп'ютерні ігри. Подивіться на розлучення. Більше п'ятдесят відсотків, які називають себе християнами, розлучаються без будь-якої причини. Я знаю чоловіка, молодий батько, ночі проводить за комп'ютерними іграми. Так розказувала його дружина. На дітей в нього немає часу, а вдень він відсипається. Дружина скаржиться, маючи троє маленьких дітей, не отримує допомоги від свого чоловіка. Друзі, це тільки невеликий перелік гріховних вчинків, на які деякі церкви закривають очі.
Так, друзі, єдина книга Біблія, яка говорить нам, що люди грішні за своєю природою, егоїстичні, горді, і їм потрібен Спаситель Ісус. І тільки Біблія говорить нам, що є правильним і неправильним. На жаль, сьогодні багато християн не звертається до Святого Писання, а вдаються до психологів, до світських духовних наставників. Так, і існують такі. Я розумію, що психологія може дати багато е, зрозуміти речей, але дуже багато таких речей у психології є, що вони суперечать Божому Слову. Нам потрібно зрозуміти і прийняти, друзі, такий факт, як віруючим людям, що Бог є. І Його Слово, Біблія, є авторитетом для кожної віруючої людини, а не психологи. Якось я запитав деяких людей, чому вони ходять до церкви. Дуже цікаві відповіді були. От послухайте, що такі люди відповіли мені. Один сказав: я ходжу до церкви, бо там я маю своїх компаньйонів, компанію собі свою маю. А інший сказав: мені подобається сучасна музика. Що стосується мене, я люблю, люблю е, пограти в будь-який спорт. Звичайно, що я не маю нічого проти спорту. Або ж інший відповів мені, що стосується мене, то мені подобаються страви, які готують в церкві. Звичайно, це приємно чути ці церкві, що вони смачно готують їжу. Але, друзі, церква – це не якийсь ем, громадський клуб, а це місце, куди ми йдемо, щоб вчитися. Пригадуєте стару християнську пісню «О, брате, спіши до Господньої школи».
Ми йдемо, щоб вчитися, як виправитися, духовно зростати, щоб бути справжніми християнами. Поза будинком, який, який, в якому ми збираємося. Знаєте, хтось а, визначив лицемірство висловом, висловом таким. Лицемір – це той, хто не є сам собою у неділю. Вдале визначення. Людина йде в церкву, вона там видає себе праведною, а протягом тижня вона не відрізняється від будь-яких людей. Тож, друзі, я хотів би запитати вас, яка ваша церква, яку ви відвідуєте? Вона світська чи вона стає такою? Чи ваша церква є біблійною? Давайте ми будемо перевіряти це на основі Божого Слова Біблії. І ми взнаємо, чи церква є світська, чи вона біблійна. На цьому все. Залишайтеся з Богом.